Давайте детально роздивлятися цю модельку. Сумочка за розміром 31 см, ширина її по дну, 41 см ширина її по верху і висота її також 31 см. Дві короткі стаціонарні ручки, вони уплотнені, вони зі стьоганої плащівки, а також додаткове уплотнення текстилем. І додаткові дві довгі ручки текстильні. Вони дозволяють носити цю модельку на плечі дуже зручно. Зверніть увагу на висоту їх, що ви зможете носити навіть на куртки і на будь-який верхній одяг. На лицевій стороні сумочки є відділення відкрите. Це величенька кишеня, ви можете її використовувати хоч для невеличкої бутилочки води, хоч для будь-яких інших речей. Сумка зачиняється на блискавку. Основна блискавка, вона йде повністю на всю довжину сумки, жодної порожнини не залишається, вона закриває її повністю. Всередині підкладка, підкладка чорного нейтрального кольору і всередині є додаткова кишенька на блискавці.